В цьому відео ми протестуємо батарею з відносно рідкісних елементів Molicel P п'ятдесят B на чотири тисячі вісімсот п'ятдесят міліампер ємності, як заявляє виробник. Та порівняємо результати з більш популярними та дешевшими елементами цієї ж компанії, а саме Molicel P сорок два А на чотири тисячі міліампер та Molicel P сорок п'ять B на чотири тисячі чотириста міліампер. Імпеданс даних елементів складає біля шести з половиною міліом, що є досить схожим до показників Molicel P сорок п'ять B. Також по аналогії з P сорок п'ять B на елементах присутній міні-ку ар-код на мінусовому контакті. Батарея для тесту шість ес два пе, конструкція якої однакова у всіх тестах на цьому каналі, виконана по схемі квадрати та поварена міддю. Тестуватимемо класичним струмом для такого типу батарей шістдесят ампер. В першу чергу нас цікавитиме нагрів, адже це впливатиме на довговічність батареї, а також енергоємність в ватт-годинах, тому що ця величина краще характеризує батарею, ніж просто ємність в міліампер-годинах чи ампер-годинах. Забігаючи наперед, батарея під кінець тесту нагрілася до ста градусів, що є трохи менше, ніж нагріваються P сорок два А, ну і практично так само, як P сорок п'ять B, тобто це є досить звичайним показником для елементів з таким імпедансом. Це, звісно, не таблес технологія, як в і ві сорок пе ел чи бак сорок п'ять ді з показниками біля трьох міліом. По енергоємності вони поки віддали найбільше серед усіх тестованих до цього елементів, а саме сто дев'яносто ватт-годин. Ще можемо підмітити мінімальний розбаланс напруги в батареї, тільки на останніх секундах розряду він піднявся до сорока мілівольт. Також батарея віддала дев'ять тисяч шістсот вісімдесят міліампер годин, що практично відповідає тому, що написано на елементах. Порівняльна табличка з іншими елементами на екрані.